Привіт! До вашої уваги огляд «Вільного життя плюс» за середу, 23 листопада. Газета вийшла на 16 сторінках. Її кольорові шпальти розкажуть про найактуальніші та найгарячіші події у Тернополі, області, Україні та світі. Як і для кого фальшували історію Росії її державотворці? Які сторінки замість Нестора Літописця дописала Катерина II та звідки взявся Третій Рим? Відповіді у тритомнику Володимира Білінського «Країна Моксель або Московія» шукала Галина Садовська. Чому лідери помаранчевої революції так і не стали лідерами нації? Чи сучасна українська еліта працює на користь держави? Все про тих, хто нині ошукує народ, у колонці «Пером публіциста». Чи є в політиці нинішньої влади логіка та здоровий глузд? Та якими подвигами вона вже встигла відзначитися? Читачі «Вільного життя плюс» діляться власними поглядами на проблеми, що хвилюють суспільство. У скільки держава оцінила наше здоров'я та скільки днів дозволила хворіти? Вигідно чи невигідно буде нам згодом ходити на лікарняне, дізнавалася Валентина Баца. Чи потрібно жінці працювати до 60 років, якщо доглядає сина інваліда? Відповідь на це та багато інших запитань щодо нюансів нового пенсійного законодавства дає фахівець. Яких сюрпризів слід чекати від запропонованого Міносвітою закону про вищу освіту? Та що спільного між Болонським процесом у нас та за кордоном? Деталі на сторінці «Освіта». Болить голова, турбує спина? Ласкаво просимо до піраміди з дерева та поліетилену. Про фараона із золотими руками із заривинців розкаже Розмаїта Середа. А клуб «Таке може бути» відкриє таємницю того, як за датою народження дізнатися про своє майбутнє. Чи є прощення матері, котра позбулася власного маляти? Про непрості долі звичайних жінок на сторінці «Калина». 28 листопада починається Різдвяний піст. Під час нього кожен правдивий християнин має обов'язок щиро молитися за себе, рідних, близьких і навіть ворогів, аби достойно зустріти найвеличніше свято – народження Ісуса Христа. Молитви на всяку потребу знайдете у бібліотечці «Вільного життя плюс». «Вільне життя плюс» – газета для всієї родини. Аналітика, журналістські розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорту, гумор і сатира, детальна програма телепередач. Передплачуйте «Вільне життя плюс» на поштових відділеннях або ж купуйте свіжий номер у кіосках чи приватних розповсюджувачів. Сторінками газети з вами мандрувала Оля Вербило. Бережіть себе, до наступних зустрічей!